Усім привіт! Запрошую у нове мотиваційне відео. Знову прибиратимемо у ванні. У нас протік кран, довелося його поміняти на інший. Новий ми не купляли, поставили старий. На ньому є потьоки, якийсь наліт, застарілий бруд.
Дівчатка, сьогодні в мене з'явився шанс використати ось цей засіб. Я дякую за рекомендації моїй глядачці. Вона сказала, що галакс для ванної кімнати просто супер штука, щоб я спробувала, не пошкодую. Сьогодні буду пробувати. Коштує такий засіб в магазині Аврора дев'яносто дев'ять гривень. Його потрібно нанести на п'ять хвилин на забруднене місце, а потім просто протерти ганчіркою. Зараз побачимо, як це все працює. Взагалі хотіла подякувати всім вам, хто долучається до обговорення, хто пише коментарі, що ви мені даєте зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Якщо ви дивитеся це відео без підписки, то обов'язково підпишіться. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Ну що ж, дівчатка, ось який результат. Це просто жах. Кран зіпсований. Пішли такі темні плями. Стало набагато страшніше, ніж було. Кошмар, кошмар. Я зіпсувала кран, але з цього жаху є вихід. В інтернеті знайшла лайфхак, як можна це виправити все, тому замовила на розетці ось таку пасту, вона називається алюхром для хрому та алюмінієвого полірування. Ось так виглядає коробочка, називається ка два. Тут у нас сто двадцять грамів, коштувала вона сто гривень. На розетці, в принципі, там е, і різні ціни, можна знайти і подешевше. Але я вирішила взяти ту, яка була найкраща по відгукам. І у всіх були майже такі проблеми, як ось у мене. Зіпсований змішувач. Що потрібно зробити? Це просто нанести пасту, дати їй трішки постояти. Буду наносити пальцями. В інтернеті, в лайфхаках це дівчатка також робили пальцями. Консистенція у засобу зубної пасти. Неприємного запаху взагалі немає.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Ну, а далі просто м'якеньким шматочком тканини я це буду все полірувати.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
У мене просто кусочок старої футболочки.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't Think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Дивимося і оцінюємо результат.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Набагато краще, ніж було.
I guess it's different for each of us.
Розводів майже не видно. Все блискуче. Дуже класна паста. Звичайно, ще не ідеально, хотілося б краще, але вже не так в очі кидається, і в мене вже від нього буде не такий стрес, бо я реально весь час думала, який у мене страшний кран. Зараз ще тут все помию, начищу.
Ще сьогодні перевіримо лайфхак, як класно відчистити пральну машинку.
That's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome.
Ось так зараз виглядає резиночка.
But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life.
Я зазвичай робила це за допомогою доместосу, чистила доместосом, але сьогодні будемо використовувати інший засіб. Ось такий я купила в магазині Аврора соду кальциновану. Вона спеціально розроблена для чищення поверхонь. Тут, бачите, і раковина намальована, і плита, і крани. Коштує така сода п'ятдесят гривень. Засіб для чищення побутового застосування, не містить фосфатів. Для миття фарфорових виробів, емальованих, керамічних поверхонь, посуду, кахлю, раковин, ванн, іншої санітарно-побутової техніки та інвентарю. Що я буду робити? Перед пранням я просто сюди насиплю трошки соди, потім покладу капсулу для прання. До речі, я також в магазині Аврора взяла нові капсули, ось такі Савекс фіолетового кольору, десять капсул в упаковочці. Для зручності я їх пересиплю в іншу ємність. У мене залишилася коробочка від Персіл. Мені дуже подобається запах. Зараз вони по акції в магазині Аврора коштували шістдесят п'ять гривень. Отже, сипемо соду, капсулу і загружаємо прання. Думаю, стільки вистачить. Тепер капсулка. Ну і, звичайно ж, саме прання.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Для кранів, звичайно, цей засіб, ну, не підходить, на жаль, але унітаз чистить просто ідеально. У кого є проблема ось така, що тут є такий наліт, це вапно чи іржа. Дуже часто в унітазах буває таке, що така полосочка, виводила лимонною кислотою, але сьогодні я спробувала ось цей засіб галакс для ванни. І тут все просто ідеально чисто. Ще ніколи, мабуть, унітаз не був такий чистий. І кришка теж була в деяких місцях жовтувата. Все дуже круто відчистилося. Я дуже задоволена. Тепер у мене цей засіб буде стояти біля доместосу і буде для унітазу. Рекомендую для туалету саме те, що потрібно. Я вже вивісила прання. Так, тут така у нас залишилася пінка. Зараз ми все тут протремо і подивимося на результат від соди.
Серветка чиста, також серветка чиста. Тут все чисто. Покажу навіть ближче. Ну, тут є ось така плямка, але, можливо, вона з часом відійде. Тут також все чистенько, чудово. Сода просто ідеально справилася зі своєю задачею, я задоволена.
Сантехніку мити боюся, а от пластмаску на душі все ж таки чиститиму галакс. Доместос цей бруд не відмиває, а галакс, я так зрозуміла, це кислота, яка добре виїдає будь-який бруд. Будьте, звичайно, обережні, повторююсь, миючи змішувачі й іншу металеву сантехніку. У мене, на жаль, вийшла неприємність, слава Богу, змішувач був не новий, бо було б дуже шкода витрачених грошей. Я закінчую сьогоднішнє прибирання, помию підлогу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було корисно, що деякі засоби ви взяли собі на заміточку. Скоро побачимося. Бережіть себе.